Добрий день, друзі! З вами соціолог Денисенко. Ви на каналі Поганий Соціолог, і сьогодні ми поговоримо про президентські рейтинги. Ми провели чергове електоральне опитування і поділимося з вами зараз е, унікальними і ексклюзивними даними, які ще, ще ніде не публікувалися. Отже, ми е, опитали тисячу двісті шістдесят сім респондентів методом телефонного інтерв'ю. Зробили це в період з тринадцятого по двадцять, по двадцяте грудня. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Серед усіх респондентів наразі найвищий, звичайно, рівень підтримки у діючого президента, і це сімдесят шість цілих дев'ять десятих відсотка. Це прям дуже багато. І це найбільший показник за період спостережень з початку війни. Трошечки менше, е, трошечки менше, да. Е, сильно менше підтримка у Петра Олексійовича Порошенка, десь у десять разів, е, значить сім цілих чотири десятих відсотка, вибачаюсь, тут мене тут цей відволікають деякі інші погані соціологи. Е, не треба сміятися з Петра Олексійовича, Влад. У тебе і такого рейтингу нема. Вот. А у Сергія Притули рейтинг чотири цілих три десятих відсотка. І це дивно насправді, тому що в попередньому відео про партії ми побачили, що його партія зросла, а от він чомусь ні. Е, ну, я думаю, що це пов'язано з тим, що ну, люди здебільшого підтримують президента, а, і, але не, не зовсім підтримують партію «Слуга народу», тому їх шукають альтернативу і от знаходять цю альтернативу в партії Сергія Притули. Решта кандидатів має там невеличкий зовсім рівень підтримки, навіть соромно називати не буду. Хочу звернути увагу на те, що ми деяких кандидатів, які набирали раніше менше відсотку, виключили зі списку для того, щоб його не обтяжувати, тому що ну, невеличкий дуже рівень підтримки, немає сенсу його, власне, повторювати по декілька разів. Отже, е, ну, зрозуміло, що якби зараз відбулися вибори, другого туру не було б, але це не значить, що після війни е, ситуація не зміниться. Ситуація наразі така. І е, ми робимо наші дослідження саме для того, щоб дивитися її в динаміці. Е, і ми подивимось, будемо сподіватися, що е, війна скоро закінчиться, і ми побачимо, як далі будуть відбуватися електоральні процеси.
Також я хотів би звернути вашу увагу на рівень підтримки кандидатів в різних вікових та інших демографічних групах. Так, Володимира Зеленського частіше підтримує молодь, Петра Олексійовича частіше підтримують люди більш літні, найвищий рівень підтримки в групі шістдесят плюс. Ну, а Сергія Притулу теж частіше підтримує молодь. Тобто в цьому плані Притула і Зеленський, вони в схожих знаходяться електоральних групах. Також е, хочу звернути увагу на те, що Зеленського частіше підтримують на півдні, е, Порошенка частіше підтримують на півночі, а Притулу на заході. Це, в принципі, те саме, що ми бачили по партійним рейтингам. Там така сама е, ситуація повторюється. Йдемо далі. Щодо типу населеного пункту. Е, теж ситуація схожа. Зеленського чомусь частіше підтримують в селах, е, Порошенка в містах, а Притулу всюди, якби, ну як всюди, всюди порівну. Якби, тобто немає якоїсь особливої залежності від типу населеного пункту. Е, і ще один момент – це те, як впливає на підтримку кандидата в президенти, те, наскільки людина віддалена від війни. Е, так от, е, Зеленського частіше підтримують військовослужбовці, е, тобто чим ближче до війни, тим частіше підтримують. У Порошенка ситуація приблизно однакова в усіх групах, і в тих, хто воює, і в тих, у кого близькі родичі воюють, чи там друзі. Вот. А у Притули трошечки зворотня, тобто військовослужбовці його підтримують менш часто, ніж е, <coughs> решта електоральних груп. Отакі от у нас дані по президентським рейтингам. Я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися і поставити лайк, тому що ми кожного місяця робимо такі дослідження. Слава Україні!